Січ турнікет це кровоспинний джгут, створений з урахуванням досвіду сучасних збройних конфліктів, щоб зберегти життя військових, рятувальників, поліціянтів, автомобілістів, туристів та інших цивільних за будь-яких кліматичних умов. Механізм самостійного застосування січ турнікет під час масивної кровотечі з руки. Накиньте петлю джгута на ушкоджену кінцівку і розташуйте джгут вище місця кровотечі або максимально високо, перпендикулярно до кінцівки. Завдяки гнучкій платформі Січ Турнікет здатний перекривати кровотечу на кінцівках діаметром від 5 до 40 см, не створюючи защемлень м'яких тканин. Максимально затягніть джгут, закріпіть вільний кінець стрічки навколо кінцівки за допомогою липучки аж до трикутника. Особлива запатентована технологія забезпечує надміцне зліплення стрічки та її безвідмовну роботу в мокрому засніженому забрудненому стані, в мороз і в спеку. Закручуйте паличку, доки не зупиниться кровотеча. Міцна дюралюмінієва фурнітура дозволяє інструменту витримувати екстремальні фізичні навантаження при будь-яких температурах. Зафіксуйте паличку за допомогою металевого трикутника. Переконайтесь у відсутності кровотечі. Вільний кінець стрічки просуньте через отвір у трикутнику для надійної фіксації жгута. Повністю протягніть вільний кінець стрічки через отвір у трикутнику. Зазначте час накладання джгута, наприклад, за допомогою маркера або гострого предмету на сірій поверхні. Спеціальне напилення на цьому елементі дозволяє робити позначення навіть за відпочивання відсутності маркера, використовуючи будь-який гострий предмет, компанія Січ бажає вам ніколи не мати причин для застосування Січ Турнікет. Січ наказ вижити.